Песики, кури, голубі, кролики та багато інших тваринок стали гостями пухнасто-пернатого ярмарку, який промайнув в Саксаганському районі. Такий захід для нашого міста став вже традиційним. Віктор не вперше доєднується до заходу, чоловік виводить кролів та голубів. Каже, що цю справу цінує з дитинства, адже нею займалися батько та дід. Вони передавали свій хист йому, а він тепер прищеплює любов онукам.
Сьогодні у нас праздник, виставка ярмарка в городі Кривому Рогу. Я привіз самець породи бельгійський обер. Йому пів, півгода. Голуби, дракони. Льотні я не привозив, ще вони трохи з, з, линяють голуби. Це діло я люблю з дитинства. Мій дід, батько займалися. Так вони мені передали, так я передаю своїм внукам, прививаю цю любов до кроликів, до голубів. Тому що це наша життя состоїть, я так думаю, що з цього. Сьогодні ще в нас виставка присвячена донатам. Ми теж вносимо свій вклад, допомогу, щоб у нас, як сказати, ну, все наладилось, все було хорошо.
Учасники ярмарку могли не лише знайти собі чотирилапого та крилатого друга, а й зробити свій внесок на підтримку наших захисників. Для цього була організована спеціальна зона збору коштів для З С У. Кожен бажаючий мав змогу задонатити будь-яку суму, знаючи, що ці кошти підуть на потреби тих, хто кожен день виборює мирне небо над Україною.
У нас сьогодні благодійний захід на підтримку Збройних сил України для наших хлопців. Сьогодні ми зробили таку ярмарку благодійну, збираємо донати. Ну, от, до нас сьогодні приїхало дуже багато людей з різних куточків країни. Також сьогодні були і Донецька область, Херсонська область. Ну, багато сьогодні. У нас сьогодні дуже огромна ярмарка. Також люди можуть сьогодні приобрести собі тваринку, домашнього улюбленця, помінятися, подарити там.
Загалом криворіжці зібрали більш ніж три тисячі гривень, які вже були передані громадській організації «Вікінг» на потреби наших захисників. Тож ярмарок став справжнім святом доброти та взаємодопомоги, де кожен учасник відчув свою важливість. Цей захід ще раз довів, що разом можна зробити більше – знайти нові родини для тварин, зібрати допомогу для військових і об'єднатися заради кращого майбутнього. Маргарита Назаренко, Гліб Рибчук, Перший міський.